Українська влада хоче запровадити ще одну платіжку за газ. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, нарешті це сталося. Війна в Україні закінчилася, економіка розвивається, люди почали заробляти більше. І тому українська влада вирішила, а давайте-ка ми їм іще одну платіжечку за газ додамо. Ну а чому б ні? Минулого року світло підняли, всі мовчать. Ну давайте ще щось накинемо. Так от, що ж це буде за платіжка? Всі ви вже знаєте, що за газ зараз оплачуються дві платіжки, це за саме блакитне паливо плюс за доставку, що, до речі, також є абсолютно незаконним, і вже є декілька справ в Україні, де люди вигравали, тому що судилися і доводили, що доставка газу, оплата за доставку газу, це є незаконно. А що ж це буде за третя платіжка? Справа в тому, що коли ви платите за транспортування газу, то ви платите лише до того моменту, як газова труба заходить до вас у будинок. Все, далі, все, що знаходиться в будинку, технічне обслуговування там і так далі, це все лягає на вас, повністю ваша відповідальність. І от для того, щоб цим всім займалися спеціальні, як то кажуть, навчені люди, вам потрібно буде заключити договір з компанією, яка надає послуги з обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Іншими словами, це огляд та обслуговування труб, вентиляції, вентиляційних каналів, кранів у приватних будинках та квартирах. І вже починаючи із січня двадцять четвертого року, українці почнуть отримувати подібні платіжки. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи отримали ви вже таку платіжку і чи заключали договір з якоюсь компанією, яка буде обслуговувати ваше обладнання. Скільки саме треба буде платити, поки що невідомо. Тобто вони планують це запровадити, але ще конкретних даних немає. Але експерти повідомляють, що це буде невелика оплата, там максимум до двадцяти гривень на місяць. Ну, для одного українця двадцять гривень, я згоден, це не так вже й багато. Але якщо це перемножити на мільйони українців, які користуються побутовим газом, то ми отримаємо доволі кругленьку суму. Мені тільки цікаво, а коли вони придумають платити за транспортування електроенергії по проводам та води по трубам? А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.